Лист Святому Миколаю пише разом із мамою п'ятирічний Артем. До зустрічі, каже, готувався, вчив вірш.
Знає, хто і де жиє, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху, чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним мішки. Хто це швидко угадає, ще наш любимий Миколай.
Так, це точно про мене віршик. Крім мене, ти чемний був цілий рік? Точно?
Чесно, чесно. Я буду слухати батьків, обіцяю.
Дай п'ять.
Єгор із Києва прийшов до резиденції разом із подругою Діаною.
Що би ти всім людям хотів побажати?
Ну, щастя, радості, е, достатку і все.
І все. А ти що скажеш? Чого?
Я спочатку думав, що тут про- що тут просто бо ялинка стоїть і все, а тут за що тут, тут е, де Миколай є, такі як в книжках, так я і уявляв. І я написав про те, що я хочу е, м- машину на радіоуправлінні. Ну, це головна мрія, там ще Новий рік буде, то я ще подумаю.
Роль Святого Миколая виконує актор Мукачівського драмтеатру. За його словами, перед зустріччю з ним діти мають написати листа з побажаннями, а потім залишити їх у скрині. Коли в резиденції один, то бере листи й перечитує.
Дорогий святий Миколаю, прошу тебе, щоб ти приніс мамі пару днів вихідних, бо мама дуже втомлюється. Мені нічого не треба. А також от здивувало мене прохання одного хлопчика, який сказав, що він, він написав листа, а потім мені сказав, що він хоче, щоб мами був вихідний. Дуже багато чую, що діти хочуть побажати здоров'я, миру, щастя родині, щоб в Україні не було війни. І це дуже зворушливо для мене. До кожної людини, до кожної дитини підхід по-іншому. Потрібно кожного оцінити і подивитись, як він на тебе реагує, як він чи не боїться тебе, тому що маленькі діти буває, що бояться.
У резиденції, як і в замку Паланок, діють карантинні обмеження, каже директор музею Михайло Белеканич.
Ми запускаємо тільки або одну родину, або якщо це клас, то дітки заходять по троє, по четверо, не більше людей. Миколай тут буде завжди з чотирнадцятої по дев'ятнадцяту годину. На вході можна написати листа Святому Миколаю. Завітавши до нього, можна поспілкуватися з ним, кинути в скриньку листочок.
Додаткової плати за вхід до Святого Миколая, за словами Михайла Белеканича, нема. Потрібен тільки квиток у музей. Резиденція буде відкритою до дев'ятнадцятого грудня включно. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.